Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Глава польського уряду Дональд Туск заявив, що геополітичне майбутнє Польщі виглядає оптимістично, але все залежить від врегулювання на лінії фронту в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю газета «Виборча». Туск зазначив, що Польща повинна стратегічно використовувати свою ключову позицію в регіоні і продовжувати підтримку України, оскільки її поразка означатиме погіршення ситуації над Віслою. За словами Туска, геополітичне майбутнє Польщі буде виглядати дуже добре, якщо Україна не програє і якщо вдасться подолати цю історичну польсько-українську образу.
Побудова міцних, дружніх партнерських відносин з суверенною Україною, звичайно, не забуваючи про наші інтереси, є чудовою можливістю для Польщі. Тому ми повинні зосередитися на допомозі Україні, бо якщо вона програє війну, ситуація в Польщі радикально зміниться на гірше. Хоча й тут я поміркований оптиміст. Немає об'єктивних причин, чому Україна повинна програти.
Під час підготовки Європейською комісією пропозицій щодо забезпечення фінансових потреб України у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому роках як альтернатива репараційним позикам на базі заморожених активів Росії розглядаються спільні кредити держав Є С та двостороннє кредитування. Про це повідомляє «Європейська правда». За даними видання, основних опцій дві. Перша – це репараційні позики на базі заморожених державних активів Росії, а друга – це модель позик, яка передбачає, що держави-члени Є С будуть брати кредити для фінансування України протягом наступних двох років. Розглядається також третя модель – це двосторонні кредити чи допомога Україні від окремих держав-членів Є С, але вона відіграватиме доповнюючу роль. Співрозмовник «Європравди» оцінив модель репараційних позик як більш вигідну, оскільки, на відміну від звичайних позик, вона не передбачає сплату відсотків. Наразі більшість держав Є С схиляються до того, що саме репараційні позики є правильним шляхом, але на цю опцію досі не погодилася ключова держава в даному процесі – Бельгія, на території якої знаходиться понад сто вісімдесят мільярдів євро заморожених активів Російської Федерації, які планують використати для цих позик. Таїланд тимчасово зупинив свою участь у мирній угоді з Камбоджею. Документ лише два тижні тому підписали за участі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це повідомляє бі бі сі. За інформацією видання, про припинення участі Таїланду в мирній угоді заявив представник уряду країни. За його словами, таке рішення ухвалили після того, як кілька тайських солдатів підірвалися на міні і дістали поранення неподалік камбоджійського кордону в провінції Сісакет. Зі свого боку, Камбоджа заявила, що все ще віддана угоді, яка передбачала довгостроковий мир між країнами, а прем'єр-міністр Таїланду Анутхін Чанвіракун заявив, що згоден із рішенням військового керівництва країни щодо виходу з мирної угоди, оскільки загроза безпеці насправді не зменшилася.
І ця угода між Таїландом і Камбоджею передбачала виведення важкого озброєння зі спірного регіону на кордоні та створення тимчасового спостережного пункту для місії, щоб контролювати ситуацію. Наступним кроком мало стати звільнення вісімнадцяти камбоджійських солдатів, яких взяли в полон тайські солдати. І у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року у країнах Європейського Союзу ухвалили найбільше за один місяць рішень про присвоєння українцям тимчасового захисту з дві тисячі двадцять третього року, що може бути пов'язане з відкриттям кордонів для юнаків від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Про це повідомляє прес-служба Євростату. За вересень дві тисячі двадцять п'ятого у країнах Є С ухвалили майже вісімдесят тисяч нових рішень про надання тимчасового захисту тим, хто виїхав з України через війну. А це на сорок дев'ять відсотків більше, ніж за серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. У комюніке зазначають, що цей пік співпав з ухваленням в Україні у серпні цього року рішення про відкриття кордонів для юнаків. Водночас не уточнюють, чи приріст стався переважно за рахунок цієї категорії. За підсумками вересня кількість українців з тимчасовим захистом в Є С зросла на майже п'ятдесят тисяч осіб. Найбільший приріст з тимчасовим захистом спостерігався у Польщі, Німеччині та Чехії, а зменшення відбулося лише у Франції. На Росію полетять два фламінго від чеських волонтерів. Про це повідомляє видання «Новинку». У громадя... громадяни Чехії зібрали всього за добу шістсот тисяч на виготовлення ракети для України. А тепер виробник оголосив, що подвоїть суму збору і зробить не одну, а дві ракети для Зе Ес У. Водночас волонтери зібрали більше коштів, ніж планувалося раніше. Тож, що робити з сумою, яка залишилася, це має вирішити громадськість.